Там на стелі, уявляєш, небо. Там підлога не паркет, а море. Там немає стін, і слів не треба. Там у вікон не столи, а гори. Уявляєш, не життя, а казка, не майбутнє, а суцільний спогад. Там праворуч висить тепла маска, а ліворуч маска наче холод. Там не двері, а врата дубові. Там не люди, а крилаті феї. Уявляєш, то не храм любові, то святилище для орхідеї. Там не рай, а добрих справ безодня. Не гора Олімп, а край служіння. Уявляєш, там царить безсоння, і майстерності скорились вміння. Там із року в рік одна вистава. Там життя своє живе театр. Уявляєш, там панує слава і надихає світлом знань оратор.